Ось так щити виглядають вже в корпусах з наклеєчками. Ось такі вони гарні, красиві щиточки. Ось це щит п'ятирядний Хайгервольта, це щит трьохрядний Хайгервольта. Ввідний автомат тут буде інший, тому що замовник мені не надіслав свій ввідний автомат, але тим не менш він потім поміняє на свій, коли отримає щиток. Ось лінії, які виділені ось цим акумулятором, вони будуть живитися від інвертора. От, а в цьому щиті у нас всі лінії живляться від інвертора і всі лінії живляться від генератора. І тут є відповідні вузли перемикання на інвертор та генератор. В цьому щиті також є майстер-вимикач, який виконаний у форматі контактора в щитку з виносною клавішею біля дверей. Друзі, маємо для вас гарні новини. Робимо такі щити на замовлення. До щитків обов'язково йдуть схеми. Кому потрібні дані рішення, звертайтесь. Зробимо для вас індивідуальний щиток.